Дуже популярний бюджетний готель в Єгипті, курорт Марса-Алам Лазулі. Зараз будемо його дивитися. Звичайно, проведу вас на територію, покажу басейн, покажу пляж, море, покажу кімнати. Ну і, звичайно, розкажу своє враження, свою думку про цей готель. Зазвичай він коштує недорого, тому ми будемо його оцінювати з тої позиції, скільки він коштує. Так, готель Лазулі. По праву, по ліву сторону є шопінг-центр. Тут можна придбати всі речі, кому які потрібні. Так, шопінг. Навкруги готелю особливо нічого немає, тому цей шопінг-центр буде в нагоді. Так, заходимо в центр. На ресепшн, thank you. Так.
Welcome drink.
Ага, no, no. Так, тут стеля, як завжди, в Марса-Аламі. Така цегляна викладка. Хол просторий. Так, дивимося лобі-бар. Так, лобі-бар. Є професійна кавова машинка. Досить приємно, чисто, свіжо. Hello. Так, водичка просто в кулері стоїть, можна набирати. Так, тут все чисто, все добре, все гарно пахне. Спокійна музика грає.
Готель був побудований у 2021 році. Також в ньому є 265 номерів і розташований територіально від аеропорту Марса-Алам 56 км, від аеропорту Хургади 150 км. При ранньому приїзді в готель територією можна користуватися з 10 години ранку. Якщо ви хочете додатково поснідати, це коштує 7 євро. Також, коли ви виселяєтеся до 12 години, то вам браслети одразу зрізають. І навіть якщо ви не виїжджаєте з готелю, то вже обідати ви не можете безкоштовно, лише за доплату 7 євро.
Басейнів, все чистесенько. І одразу пляж, і одразу море. Море тут відкрите, бурхливе, але стримує коралова шапка. Так, вийшли з зони ресепшену. Тут по праву сторону є зона барбекю, досить так гарно облаштована. І потім йде рівна, рівна, рівнесенька територія з басейнами. Корпус не буквою П, він більш такий овальний. І посередині зона басейнів.
І одразу газончик і пляж і море. Так, тут в нас басейн безбар'єрний. До речі, в Марса-Аламі популярно так будують для того, щоб була імітація моря. І тут є один басейн з підігрівом. Зараз вже вечір, ніч, то, на жаль, не видно, який саме, в якому купаються. Досить гарна територія. Це головний корпус, ресепшн. По ліву сторону від ресепшену також є басейн, зона басейнів, вони роз'єднані мостиком. Там теж безбар'єрний захід в басейн. Також є пул-бар з такими цікавими креселками перед барною стойкою. І проходимо мостиком до пляжу, до моря. Мостик роз'єднує дві зони басейнів по праву і по ліву сторону. По праву сторону немає пул-бару, лише по ліву сторону. Хочу сказати, що все дуже чисто. Оце вилизано чистесенько. Так, тут також така зона для посиденьок, дорослі пальми, загородження від вітру, шезлонги, качельки.
Wi-Fi в готелі безкоштовний, але лише мережа є на ресепшені. Решта території не будете мати інтернету, тому краще придбайте в аеропорту Водафони за $10.
Працівники розчісують пляж, готують його до завтрашнього дня. Ось так готують. Порядкували всі шезлонги, зонтики, загородження. Пісок тут такого аж оранжевого забарвлення, гарного, пухкий.
Пірс має довжину 250 метрів і, занурюючись з пірсу, тоді ви можете займатися снорклінгом, дайвінгом. Також при готелі є хороший дайвінг-центр, де можна брати спорядження в оренду і займатися своєю улюбленою справою. Заходу з пляжу в море піщаного немає, лише потрібно мати тапочки-коралки, щоб заходити зручно було і комфортно, але реально. Також посередині пірсу є східці, по яких можна зійти і одразу зануритися в лагунку, в якій можна поплавати. Там не буде відкрите море і не буде великої глибини. Буде комфортно для того, щоб поплавати.
Гарний захід. Тут вже пішли камінчики, але можна брати тапочки. Там є сходинки в лагунку. З цієї сторони також є захід, можна, але тут в коралках. Тут видно корали, тут потрібно взувати коралки і йти.
Ну що ж, щойно я проінспектувала готель Лазулі, і моя думка, моя рекомендація. Готель гарно, достойно, презентабельно виглядає. Все свіжесеньке, чистесеньке, гарне, сучасне. Територія компактна, дуже зрозуміла. Овалом розташовані корпуса від ресепшена до моря. Посередині знаходиться зона басейнів, вони роз'єднані між собою просто-напросто місточком, і одразу вихід до пляжу і до моря. З берега можна заходити, лише потрібно одягати коралки для безпечнішого заходу. Кораловий риф красивий. Це видно одразу з берега, що він є і він гарний. І це такий хороший, якісний бюджетний варіант. І ще додам, що спокійний, тому що персонал каже, що в них є анімація активна, але ніяких активностей на даний час не відбувається, ніхто не танцює, <laughs> ніхто не скаче. Тому роблю висновок, що тут для спокійного, розміреного відпочинку. Родзинкою цього готелю є те, що всі номера абсолютно мають 48 квадратних метрів, тобто дуже-дуже великі. В них заселяють двоє, 2 плюс 1, 2 плюс 2. Ось, але надається лише 3 спальних таких надійних місця. Тому якщо четверта дитина у вас теж доросла, то будуть питання, <laughs> як вона має поміститися.
Можу зробити висновок, що в готелі дуже гарні сходи сонця, а також заходи. Сходи з моря, заходи за корпусом готелю. Між корпусами ось так зелено і красиво.
Так, дивимося кімнату. Тут у нас туалет, душ, рушнички, косметика. Халатики видають, тапочки, чайник, чайні набори. І такий ось великий номер. Тут зеркало, два повноцінних ліжка.
Шикарний вигляд. Телевізор. Приємною несподіванкою в готелі стало те, що тут наявний великий аквапарк. Доросла зона, дитяча зона. Досить яскраво, все красиво. Зараз вам покажу. Є аквапарк, дитячий, дорослий наразі, дорослі гірки. Так, і також дитяча зона. Дитяча зона з пісочком. Аквапарк тільки ось такий, така атракція. А так просто дитяча зона з дерев'яними качельками.
Готель буду рекомендувати для своїх туристів. Звичайно, є нюанси, які я проговорю. Ви їх теж бачили в попередніх кадрах, тому що він завжди коштує нормально. І співвідношення ціна-якість тут дуже оптимальні.
Теж такий гарний зелений газончик, ось ці білі пташечки, бананові дерева, пальми. Все досить і досить красиво.
Також в готелі є два ресторани, один головний, а один а-ля карт ресторан. А-ля карт можна відвідати один раз безкоштовно за період відпочинку 7 ночей за попереднім записом на ресепшені. Підпишіться на мій канал, буду рада вас бачити в своїх друзях. Також поставте вподобайку і прокоментуйте, якщо були вже в цьому готелі, відпочивали, які у вас залишилися враження. Буду вдячна вам за відгук.
В'їзд на територію готелю. Ось такий декоративний фонтанчик аж до в'їзної брами.